Тут я відчуваю себе більш живим, більш розслабленим. І цікаво, що люди, з якими я не був знайомий і за тиждень, вони стали для мене дуже рідні. Тут я зрозумів, що я на себе досить сильно забив і намагаюся зробити навколишньому середовищу, навколишнім людям дуже добре, але забуваю про свої потреби. Тому що я відчуваю себе, нібито у мене енергії більше, ніж у інших, але в такому стані, такий стан не може продовжуватися вічно. І тут я відчув, що потрібно більше піклуватися про себе, думати про себе і працювати з власним тілом. Тому що якщо у вас є внутрішній ресурс, тоді ви зможете поділитися цим внутрішнім ресурсом з оточуючими.